Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you, now wanna be alone. I lied for you, I tried for you, you wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me.
Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає, як завжди, наша компанія VaSh CaRs. У нас до вашої уваги є свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії, хороший, якісний, максимально перевірений, і я вам скажу так, що він, одним словом, можна сказати, навіть унікальний, тому що це HONDA CR-V, один з найпопулярніших, найнадійніших, найтоповіших кросоверів, які є за свої гроші, тому що це Honda, японська якість, реально хороші, надійні, класні кросовери, які, в принципі, заслуговували свою надійність і популярність не одним днем. Тому, друзі, у нас є у наявності HONDA CR-V на повному приводі з надійним 2.2 дизельним двигуном I-DTEC, на автоматичній коробці передач Aisin, це японський гідротрансформатор, надійний, хороший також автомат, також японського виробництва.
Отже, друзі, що стосується цього автомобіля, в ньому є одна дуже велика особливість, те, що цей автомобіль має 160 тисяч чесно і перевіреного пробігу. Автомобіль реально в гарному стані, в чорному кольорі, 2010 року випуску, та й загалом, в принципі, реально класний, хороший і максимально перевірений автомобіль. Тому, якщо вас цікавить таке авто, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, приїжджайте на огляд та тест-драйв на нашу площадочку місто Радивилів, або ми можемо доставити вам його в ваше місто, в будь-яку точку України. Загалом, знову ж таки, повторюю ще раз характеристики даного автомобіля, друзі, для вас. Це Honda CR-V 2010 року випуску з надійним 2.2 дизельним двигуном I-DTEC на автоматичній коробці передач Aisin, це японський гідротрансформатор, на повному приводі. Хто вже не знає, хто знає, я думаю, хто шукає цей автомобіль, ви про нього вже знаєте все. Але я вам також розкажу, що в порівнянні, наприклад, з Kia Sorento і з Hyundai Santa Fe, в цих автомобілях ніколи немає проблем з приводом. Тобто, реально в всіх автомобілях будь-яка Honda, чи новіша, чи старіша, яку ми не приганяли, з повним приводом у них проблем ніколи немає. Цей автомобіль на повному приводі, в хорошій комплектації і немало важливо те, що він 2010 року випуску, але має чесного і перевіреного пробігу 160 тисяч кілометрів. Тому, якщо ви шукали для себе такий автомобіль, приїжджайте або замовляйте послугу доставки. Лобове скло в оригіналі, ви можете бачити Honda 0, 2010 рік випуску, датчик світла, датчик дощу у нас присутній в цьому автомобілі. В принципі, загалом по комплектації тут реально гарна і хороша комплектація нашого автомобіля. На парктроніках, на оригінальних дисках, на шкірі Алькантарі. Дуже збережений стан. Ви зверніть увагу навіть на пороги, в якому гарному стані пороги, двері, немає ніяких подряпин, не мають абсолютно вм'ятин і тому подібного. Реально гарний, рівненький, дійсно доглянутий автомобіль, пригнаний із Швейцарії. Швейцарія, до речі, що про країну? Країна одна з найкращих і найдорожчих для імпорту автомобілів. І я вам скажу так, що з цієї країни ми купляємо автомобілі дуже часто для вас, і вони, напевно, що будуть одні з найдорожчих в порівнянні з іншими країнами, тому що там реально автомобілі не дешеві, але при тому всьому вони реально гарно обслуговуються, там хороша, чесна країна, в якій мало скручувань пробігів в порівнянні, так, прикладу, як Німеччина зараз, там реально багато зараз цього всього, але там хороший клімат, я думаю, ви побачили це по днищу, тому що все в оригіналі. Як по днищу, так і по кузову жодної корозії, жодної ржавчинки ви не знайдете абсолютно. Реально автомобіль чесний, максимально перевірений, такий, що, як би сказати, не шкода продати хорошим людям в хороші руки. Він буде дійсно вам служити, буде приносити задоволення від поїздок. Потрібно лише цей автомобіль обслужити, замінити масла, фільтра і все. Тут стоїть цепний привід, ну, цепний, тобто привід, тобто не ремінь ГРМ, а стоїть цеп. Цепи в них я навіть не скажу, друзі. Ми приганяли такі автомобілі з пробігами 200, 250, навіть 270 тисяч такі пробіги були у нас на Honda CR-V. І я скажу так, що цеп тут міняється, коли його вже відчутно. Тут на 160 тисяч до нього абсолютно лізти не потрібно.
Немало важливо те, що окрім цепа, зверніть увагу на бірочку, останній сервіс був на 143 тисячі кілометрів. Зараз 160 тисяч рівнесенько на автомобілі, тобто 143 мінус 160 – це 17 тисяч кілометрів назад проходив наш автомобіль останній сервіс по заміні масла і фільтрів. Можливо, міняли ще щось, але загалом бірочка висить про це. І скажу вам так, що за кордоном, я думаю, ви знаєте, не так, як в Україні, на маслах і фільтрах їздять 20 або ж 30 тисяч кілометрів. Заводимо автомобіль. Автомобіль заводиться з півоберту, заводиться гарнесенько, рівнесенько, питань по ньому абсолютно немає. До автомобіля також є сервісна книжка, відкритий VIN-код. VIN-код є в описі під цим відео, є на фотографіях, можете зупинити, зробити скріншот, можете перевірити, впевнитися в тому, що дійсно наш автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Я думаю, хто нас дивиться, ви вже нам довіряєте і, в принципі, про нашу роботу, про нашу компанію ви вже маєте якусь певну думку про те, як ми працюємо. Так, це автоматична коробка передач, що стосується взагалі до характеристики нашого автомобіля. Зліва ви можете бачити такий рядочок на тахометрі. Паркінг, задня, нейтральна, драйв і друга, і перша. Тобто це вже понижені передачі, як би сказати, їх вмикати потрібно виключно в тому випадку, якщо ви десь загрузли. На них не рекомендується, ну і взагалі не потрібно їздити, тому що вони повільні. На них не потрібно їздити десь там по простій місцевості, по асфальту чи ще по чомусь. Це виключно, якщо ви загрузли десь в снігові або в болоті. Що стосовно комплектації, знову ж таки повторюсь, комплектація в нас хороша, автомобіль в гарному стані, немає ніяких таких видимих якихось потертостей, подряпин, тому подібного. Звичайно, десь не десь на пластику є якісь незначні подряпини від слідів використання. Це характерно для автомобіля 2010 року випуску. Сидіння водія має легеньку прим'ятість, я вам зараз також її покажу, але загалом по автомобілю реально він в дуже гарному і доглянутому стані. Підігріви сидінь у нас присутні, ручник у нас механічний. От зверніть увагу на сидіння, вони у нас йдуть шкіра Алькантара, і оця сама вставка шкіри, вона це дуже часта проблема, в принципі, всіх автомобілів. У нас автомобіль, знову ж таки, кажу, 10-й рік випуску, і вона має легеньку прим'ятість. Але ви бачите, така, яка вона є, ми її не перешивали, не робили, не ремонтували, не фарбували. Ну, краще вона буде в оригіналі, така, яка вона є. Буде потрібно, ви собі, думаю, це з часом заміните, тому що це взагалі, ну, не коштує там ніяких великих грошей, гривень 700 зробити її, але тут вона в нормальному стані і має легеньку прим'ятість. Тобто для цього автомобіля на ці роки це характерно, тому ми такого не робили. Загалом ідемо далі. По автомобілю, я думаю, ви звернули увагу, що комплектація у нас, знову ж повторююсь, хороша. Стан автомобіля у нас також хороший. Видно, що в гарному стані як зовнішня частина, так і частина по салону, що стосується салону. Зверніть увагу, під номерним знаком, ось тут під фонарями. Автомобілі з холодних країн можуть мати корозію там або ззаду на кришці багажника. Ось тут ця полосочка також може мати корозію. Тут все в ідеалі, реально в гарному стані доволі. Немає жодної навіть маленької крапочки корозії. Дійсно в дуже гарному стані.
Так, тут ми маємо шторку. Шторка у нас з такими додатковим захистом. Все гарно, по багажнику ніяких подряпин, ніяких вм'ятин, слідів, плям, нічого немає. Знизу все в оригіналі, запасочка, жилетка, донкрат, знак аварійний. Тобто все в оригіналі, так як воно їхало, так як воно і приїхало з Швейцарії, ми так вам його і показуємо. Йдемо далі по задній частині, дивимося, сидіння в гарному стані. Сам велюр, оця алькантара, також вона в дуже гарному стані. Сидіння відкидаються, тобто зараз вони у нас зафіксовані, там потрібно відкинути. Але загалом вони ложаться і великий міський багажник у нас буде. Склопідйомнички я забув з тієї сторони вам показати, але вони працюють всі чотири, проблем з ними немає абсолютно. По салону, по сидінню пасажира в набагато кращому стані, ніж сидіння водія, тому що, як не крути, водій – це головна людина, яка користується автомобілем, тому має десь не десь якусь прим'ятість. По автомобілю, бачите, фари, протитуманні фари, все світиться, все працює, парктроніки працюють, електроскладання дзеркал у нас є, повний електропакет, що стосується взагалі дверної карти. Ну, загалом по автомобілю, знову ж таки, двигун працює рівнесенько. Знову ж повторюсь, цепа не чути ні на холодну, ні на гарячу, працює він рівненько. Для Honda 160 тисяч пробігу це велика-велика рідкість. Тому, друзі, хто для себе шукав такий автомобіль, хто для себе шукає такий автомобіль Honda CR-V на повному приводі, на автоматичній коробці передач, зверніть на цей автомобіль увагу, тому що реально на даний момент на ринку України кращого варіанту знайти буде дійсно дуже важко. Телефонуйте по моєму номеру телефона зліва вверху.